Тримай мою руку та не відпускай, навіть якщо все зникне, та й нехай, а нам більше нічого не треба. Ми летітимемо прямо в темне небо, я ніби забуваю всі ті слова знову по голова на виростатим з тобою вночі, твій кохай мене, не мовчи. Все буде добре, тільки don't cry Вітер, не лякай мене, не лякай. Вітер, не лякай мене, не лякай. Вітер, не лякай мене, не лякай. Вітер, не лякай мене, давай вітрила. Чи нехай тягне невідома сила? Почуття фая у мене є крила. Знову літати навчила. Знаєш, зараз це для мене маяк як і всі мої хвилі граю з тобою, але може все це скоро зникне як З моєю холодною водою, ніби потрапив в солодкий полон. Тобі сьогодні співаю соло, але забуваю всі ті слова. Знову по колу голова. А ми розстанем з тобою вночі. Ти кохай. Se vuoi da dobra, esci il che don't cry Viternella ca', ma non nella ca' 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 Viternella ca', ma non nella ca'